Вітаю всіх на каналі Навчаємось Разом. Сьогодні поговоримо про дуже таку інформаційний вибух буквально стосовно Figma відбувся сьогодні, да, вчора, сьогодні, тридцять перше січня, перше лютого. Насправді нічого дивного і нового не відбулося, це все було заплановано. І коли в, влітку двадцять третього року минулого року з'явився, з'явилася ось ця кнопочка, палітра, вкладочка Inspect зникла, яка була звична, і вона перетворилась на ось цю кнопочку, яка тепер не працює. На сайті Figma, на сайті Figma в розділі Pricing тут у нас були опис, був опис, і ось тут десь нижче, тобто dev mode був позначений як бет в бета-режимі, тут була інформація про те, що двадцять третій рік, до кінця двадцять третього року цей сервіс, ця частина Figma, вона безкоштовна, а з першого січня вона буде частиною платних пакетів. Відповідно, ті, хто уважно дивився, нічого для них нового не відбулося, вони були готові до цього і, можливо, шукали альтернативи, про які ми сьогодні поговоримо, про гідні альтернативи, про негідні альтернативи, такі теж, на жаль, існують. І, власне кажучи, давайте спочатку я покажу, що, що зараз, да, якщо ви хочете сплачувати, зараз найменше, що ви можете сплатити, це дванадцять доларів за місяць, але цей тариф буде для вас діяти, якщо ви одразу сплатите сто сорок чотири долари за річну підписку. Якщо ви хочете помісячно і виключно тільки мати, ну, тобто Figma в дизайнерському режимі, коли ви просто можете, ну, от в такому режимі, як у мене зараз, хвилиночку, ось так, коли ви можете просто натискати і бачити тут дизайнові базові якісь речі, да, але ви не бачите css коду того, що був. Хоча, з іншого боку, і цим можна, з цим можна теж непогано працювати. Да? Наприклад, ось у нас є тут а, певна інформація, да, але її, ну, все ж таки замало. Особливо для тих, хто звик до цього всього. І якщо ви сплачуєте, повторюю, п'ятнадцять доларів на місяць індивідуально, да, ви там ви повинні в Figma мати, давайте я покажу, ви повинні отут в розділі Teams мати команду, тому що ось ці просто макети, які у вас були в Recent, до яких ви звикли просто подвійним кліком. Да, дивіться, я запускаю, у мене вже сплачений цей аккаунт, я дякую спонсорам YouTube каналу мого, завдяки яким я можу мати а, всьому колективу, який а, потрошечки, там, хтось потрошечки, хтось більше, <laughs> от різними сумами створюють можливість а, використовувати все ж таки платні сервіси. Дивіться, зараз я... Так, це не тут треба. Ну, от в цьому макеті, наприклад, да, я хотів показати, що зараз я не можу клікати, у мене тут нічого не відбувається, dev режим не вмикається, хоча у мене вже проплачений аккаунт на місяць. І дивіться, що потрібно зробити. Повинна бути команда, якщо у вас тут нічого не було, ви її типу створюєте, назва, от я створив, і потім тут ви створюєте новий проджект. Тобто, якщо у мене цього проджекта немає, Якщо у мене цього проджекта немає, тут пусто, ви створюєте новий проджект, якусь там назву даєте, створюєте. І потім сюди у вас тут тепер з'являється та сама кнопка імпорт, яка була раніше. І ви тоді натискаєте сюди і, наприклад, обираєте там ось такий макетик. Він сюди імпортується. Да? І він теж потрапляє потім в Recent. Тобто в Recent все, що у вас було, воно є, але от таким чином його треба сюди буде додати. Відповідно, ось тут він є, і тепер ми коли його запускаємо, відповідно, кнопка Dev, Dev режим, вона працює, все, все як і було. Можливо, тут щось навіть вони оновили, це треба аналізувати, поки що не було часу. Ось. І що я ще хотів показати і не зробив, це в цьому. Це в V S Code. В V S Code, ті, хто встановлював вже раніше Dev, Dev режим, ви е, побачите ось таке. Тобто ви коли зайдете, у вас тут будуть ваші ресенси, у вас тут будуть ваші shared files і starred, скоріш за все, у вас, якщо ви не відмічали зірочкою в Figma якийсь проект, у вас тут нічого не буде. Ось, бачите, і ви такі, е, а де? Якщо ви заходите в Recents, натискаєте сюди, то у вас... Так, це у мене... А, це у мене той, що я вже додав, зараз чекайте. Ось, у вас, скоріш за все, буде ось таке, і а, вам буде незрозуміло, як все ж таки побачити той, той проект, який у вас там є, якщо його в ресенсах ще не було. Дивіться, а, оцей в мене вже в Recents потрапив, тому він зараз у мене там відкривався, а тепер все ж таки перша ситуація, якщо ви хочете побачити там проект. От ви тут завантажили проект і берете оцю зірочку, натискаєте, і він потрапляє у вас в такі, що, ну, favorite files, а там в V S Code це потрапляє сюди, от одразу миттєво в, в Starred, да, від позначені зірочкою. І все, і ви, ви клікаєте тут, і, будь ласка, працюєте зі всіми цими елементами, як працювали, як могли працювати з літа минулого року. Зараз, звісно, йде пошук альтернатив всяких, і на поверхні вже є декілька рішень. Я спочатку розкажу про один гідний стовідсотковий варіант, який, ну, єдине, що уводить вас від Figma на інший ресурс, хоча цей ресурс дуже корисний в іншому сенсі. Так, це я... Тут мені це не потрібно вже. Так, окей, це показав. Фотопія. Фотопія – це ресурс шикарний, який розробив наш, ну, він не співвітчизник, він живе з дитинства в Чехії, але хлопчина народився в Україні, дитиною з батьками переїхав до Чехії, і це його одноособний проєкт, у всякому разі пару років тому він ще був одноособний як розробника, який фактично повторює багато функцій Photoshop і дає ще купу-купу всякого цікавого безкоштовно, завжди безкоштовно. Єдине, що цей блок реклами, який, в принципі, можна, ну, якщо ви не хочете його бачити, <laughs> ви можете розширити вікно, відсунути, наприклад, але реклама буде показуватись.
І як бачите, тут вже певний час насправді є ось цей е, значок, що з Figma він працює. І по факту ми дійсно можемо відкрити з комп'ютера, тобто я відкриваю той самий макетик, наприклад. Він, ну, може пройти певний час, я його просто вже відкривав, е, там підтягуються ще шрифти, імпортуються і таке інше, таке інше. І, ну, ми очікуємо, звісно, що ми коли клікаємо, ми хочемо тут теж одразу, щоб щось з'явилося, і таке класне, як от Figma, особливо з dev-режимом, там же взагалі все таке прям, ну, няшно-приняшно було. Да? Тут все трошки буде більш аскетично. Дивіться, виділяємо текстовий блок і натискаємо ось тут у нас з правого боку C S S. І тут ми отримаємо, ну, в принципі, те саме, що ми отримували там. Звісно, наприклад, якщо ви хочете там взяти ось це зображення, у вас тут не, не, не є, немає у вас тут елементів, там експорт, імпорт, бла-бла-бла, це треба робити, наприклад, через експортувати як і обирати, наприклад, той самий S V G формат, бла-бла-бла і все таке інше. Ми маємо код, да, а я не показав, перепрошую, я не показав ось таку штучку, активуємо цей чекбоксик відстані і отримаємо все там розміри, отримаємо, ну, розміри трошки не так підсвічуються, дивіться, з альтом я зараз збільшую. Ось, у нас в Figma, коли ми натискаємо на облачок, у нас внизу там є така табличка з розмірами. По-перше, тут є палітра Info, вона вказує ось нам ширину, висоту з чотириста двадцять чотири на сімдесят шість. Ну, це як в фотошопі, ті, хто такі, повертаємося до фотошопа, коротше. <laughs> Ті, хто працював колись в фотошопі, потім перейшов на Figma, їм взагалі не буде проблеми це зробити. От. А розміри тут демонструються безпосередньо на цьому на полотні, вони демонструються ось так, всередині блока. Бачите, сімдесят шість висота, чотириста двадцять чотири ширина. Відстані до, ну, мержини, да, умовні, <laughs> умовні, які в нас тут є, ось вони ось таким чином е, показуються, коли виділений блок, ви доводите на інший, і все у нас прекрасно. Тепер давайте подивимось на альтернативи, які викликають сумніви. Е, в принципі, звісно, шикарний варіант був би, якщо б ми могли не йти з Figma, залишатися в ній або мати якийсь таку, якийсь софт, який точнісінько такий, тільки не вимагає оплати за цей функціонал, до якого ми звикли. А ось цей плагін, він встановлюється, це саме з тих плагінів, які є не в dev режимі, да, тому що з появою dev режиму з'явилися плагіни окремо для нього. А ось тут, якщо ми подивимось, у нас тут є plugins, і, власне кажучи, можна ось тут Management Plugins, в пошук вбити назву і отримати Inspect Styles. Inspect Styles, він запускається ось такою панелькою, що, в принципі, ну, трошки краще, ніж що? Ніж те, що ми маємо Photopea, да? Тому що Photopea там розподілено, тут єдине, правда, з селекторами, типу, прям, ну, пропонується нам таке.
Вказується назва шрифта, тут, ну, певні такі речі, які е, дійсно цікаві. Але справа в тому, що отут тут ми бачимо на свинособачій мові, нас просять висловити подяку автору, розробнику цього плагіна. І YooMoney, в принципі, ну, можливо, не всі знають, але це росіянський платіжний сервіс, здається, він навіть від Яндекса. А, тому, ну, такий собі варіант, да, можливо, хтось буде користуватися, але, ну, явному, явним чином не, не, не раджу висловлювати подяку автору. От, хоча, може, він великий молодець. Да, до речі, щоб, ну, не бути голословним, а, давайте подивимось, ось Макс Динар, от легко гуглиться, а, чувачок, ось він, Максим Васянович, тобто він там в Росії на концерти ходить, всі діла, ну, тобто нормально. От. А це одна альтернатива, ну, яку я однозначно відкидаю. Друга, більш потужна, але а, теж суперечлива, це ось такий сервіс. Цей сервіс не новий, цей сервіс існує декілька років. І якщо подивитись по веб-архівам, да, то ось сайт починає в тому вигляді, плюс-мінус, в якому він є, він починає, починає працювати десь в середині двадцять другого року як альтернатива Figma. І, а, але цей, цей ресурс, цей ресурс, він існував, ця адреса, вона існувала і до цього багато років. Тут на проміжкових моментах є просто такий пустий встановлений сайт на WordPress. Я прекрасно знаю WordPress, прекрасно знаю там базові теми і як це все виглядає, тому е, мені було легко це впізнати. І ось тут на дві тисячі вісімнадцятому році тут існує ресурс е, про російські економічні новини, всякі різні, тут про банки, ну, коротше, про російські банки, про, про все таке інше, російською мовою, відповідно. Тобто, ну, співпадіння, ну, не думаю. Звісно, можна говорити про те, що цей, ця адреса була потім, наприклад, хтось користувався, а потім втратив право на неї, а потім знов хтось купив. Але там можуть бути, за, такі, за такого випадку, у всякому разі, коли е, з моїм доменним ім'ям, яке я використовував ще там дві тисячі шостому, дві тисячі восьмому, потім через декілька років, коли я його втратив, ну, припинив той проєкт, коли його перекупали, то в веб-архіві були ці снапшоти по тих, по тих сайтах, які на цьому домені були. Тому тут питання таке. Ну, я не можу довести, що це точно той, хто ввів цей російський ресурс, що він належить, має відношення до е, поточної версії сайту з поточним контентом про поточний сервіс. Але це вже дзвіночок. Дзвіночок наступний, що тут у нас є тільки, е, ну, англійська, звісно, типу основна, а, а оці мови азійські і Руснява, то вони тут присутні, і, ну, це такий теж натяк. Хоча багато сервісів, які раніше багато років існували, вони також серед іншого мають російську мову, але не це головне. Важливіше те, що при пошуку, те, що при пошуку Pixo, от я спеціально відкрив анонімне віконечко, щоб там не прив'язуватись там до своїх якихось там пошуків вподобань, просто Google мені шукає, ми натрапляємо на просто шалену кількість е, інформації російською мовою. Тобто цей сервіс, незалежно від того, від того, що він позиціонується як китайський, і компанія зареєстрована в Китаї, там все, прям і інвестори, там бла-бла-бла, все нібито чисто китайське, але інформ... явно, якщо це чисто китайська компанія, да, якщо припустити, то у них основний ринок – це Росія. І вони працювали і працюють на Росії, і, відповідно, можна було б сказати, що це, ну, китайці, які просто йдуть на Росію. Але давайте подивимось, чи є серед компанії ті, хто мають відношення безпосередньо до Росії. Дивіться, двадцять третій рік, лютий, да, тобто рік тому, ще до моменту, коли деф-режим так в тому вигляді з'явився і таке інше, і таке інше, вже була спроба якоїсь інформаційної кампанії, але вона, знову ж таки, була в Росії, що типу, о, там альтернатива Figma, бла-бла-бла. І тут, до речі, <laughs> цікавий на той момент коментар, що не потрібна альтернатива Figma, немає ні жодних проблем, тобто це рік тому приблизно був коментар. А тут ми бачимо прям явна, явна реклама, чувак про це заявляє, що звернулися до нього з команди Pixo. Да? Тобто китайці звернулися, ну умовно, китайці звернулися до, до росіян. Ну окей, ладно, типу да. От, я повірив. І це було, виходить, рік тому також, і він тут явно ну, рекламує, не, не, не приховує цього. От. Стосовно того, під, таке пряме підтвердження, що в команді, в офісі Pixo є, е, ну, напевно, росіяни. <laughs> Дивіться, є ось такий відосик, записаний він в січні двадцять третього року, теж, виходить, коли вони намагались, от, ну, співпадають дати, напевно, якась така інфор-, рекламна інформаційна кампанія була. Ось, спілкування з цією дамою, яка, ну, є безпосередньо в китайському офісі компанії цієї. І виникає питання, можливо, там, в принципі, вся команда російська, і е, вони просто зареєстрували в, в одній з кімнат якогось там бізнес-офісу в Шеньчжені е, свою компанію для того, щоб отримати інвестиції якихось азійських компаній. Там, до речі, серед інвес-, серед інвесторів є Baidu компанія також, наскільки я читав. Ну, коротше, для мене це однозначно російський продукт, полуросійський продукт, можливо, якимось таким чином. Тому е, особисто моє відношення, тобто я не буду радити використовувати Pixo. От, нехай це там все гарно, яскраво і все таке інше, але ні, не буду.
До речі, да, на завершення, тобто ви бачите, що в принципі я вам назвав, да, Photopea як альтернативу, ну, тобто плат, платити Figma і продовжувати працювати з Figma раз, друге, не платити Figma, відкривати Figma макети Photopea і використовувати, в принципі, там ті самі, по суті, можливості, давайте повернемося, ті самі можливості. Photopea – це другий варіант, який, якщо ви не хочете сплачувати, то ось, будь ласка, можете працювати. Палітра Layers працює, все так само, тобто окремо можна там з ними працювати, вимикати, вмикати, експортувати, тобто, в принципі, не проблема, я думаю, з цим розібратися. От, власне кажучи, все. Ну і на правах реклами, і невеличкий спойлер на завершення, ось цей проєкт, який відкрив, це я готую, ну, вже майже, в принципі, все готово, залишилось на GitHub page його залити. Зараз покажу. Це я нарешті зробив таку шпаргалочку про мої курси. Один з них, до речі, по JavaScript стартує четвертого лютого, буквально от вже ще є можливість приєднатись. Ну, напевно, я думаю, що да, перший тиждень десь до одинадцятого, до, до одинадцятого лютого, до неділі можна ще буде приєднатись. Там перші пару, пару занять такі а, нескладні, які можна буде наздогнати. От, тут є у мене а, безпосередньо інформація про повний курс FrontEnd, з чого він складається. Нарешті я це все розписав і не буду кожному копіювати в чаті, коли будуть запитувати, <laughs> що, що входить в курс. Це, до речі, оновлена програма, вона розширена, особливо ця частина React Next точка J S порівняно з тим, що було в трьох групах в минулому році, і з менторством, без менторства, тобто ті всі відеозаписи. Ось тут все розписано, це окремі складові його, ці курси, і, в принципі, в цьому році можна вже буде записуватись, на сімнадцяте можна, наприклад, записатись, там вже є записані на повний курс, але можна, наприклад, записатись лише на перші два місяці на H T M L, C S S, або так само, як зараз на четверте люте є на JavaScript окремо, плюс React Next точка J S, і там потім в тій групі теж десь буде, якщо ми стартуємо сімнадцятого лютого, то десь березень, квітень, десь під кінець квітня можна буде записатись знову ж таки на JavaScript. Або зараз, на четверте лютого, а потім, або, або потім пізніше. А, подробиці, що, які можливості, там, що таке менторська підтримка, що таке без менторства, все я розписав, все зробив. Єдине, що тут немає інформації про оплату, тому що, ну, ті, хто на каналі знають, що я доволі часто роблю всякі знижки, тому кнопочка про оплату, вона веде на телеграмчик. Ось, тобто там, де ви, ух ти, у нас яке число, п'ятсот п'ятдесят п'ять <laughs> учасників, клас. От, тобто вона веде туди в телеграмчик, там є гілочка, як записатись на курс, і там, в принципі, я доволі швидко реагую. Будь ласка, якщо вас цікавить щось про курси, welcome туди. В описі під цим відео є посилання на цей канал. Повторюю, цей сайтик зараз ще просто локальний, але днями, я думаю, що я його опублікую, і буде він така сторіночка, ну, це сайт назвати це складно, така сторіночка статична інформаційна, як просто про для надання інформації про курс. Все. Тобто я сподіваюся, що стосовно Figma я надав корисну інформацію і в першу чергу там до студентів моїх, які навчаються і які зараз зіштовхнуться з проблемою того, що Figma не хоче їм давати безкоштовно dev mode режим, це Photopea, це буде найкращий варіант. Ну і да, привіт розробнику Photopea Івану Куцкіру, привіт у Прагу. Все, на цьому все. До зустрічі в наступних відео і стрімах.